Поділитися власною кров'ю. Понад 3000 людей прийшли сьогодні у Дніпропетровську здати кров для поранених бійців. Медики обласної лікарні змушені були припинити реєстрацію, бо фізично не можуть прийняти так багато донорів. Ольга Павловська бачила довжелезні черги готових віддати свою кров захисникам.
Коридори та холи лікарні вщент заповнені людьми. Вони шикуються в чергу навіть на вулиці, щоб допомогти пораненим воїнам.
Они нас защищают, а мы должны им помогать хотя бы так.
Саме сюди доправляють найтяжчих поранених. Лише за минулу ніч привезли 22 бійців. Загалом від початку боїв на Донбасі для порятунку життя воїнам перелили більше тонни крові.
Тысячи литров крови уже перелито с мая месяца. Еще тысячи будут перелито дальше, если больные и раненые будут поступать так же, как сегодня. Каждый раненый – это особенность. Один требует пол-литра крови, другому надо перелить три.
Щоб відновити запаси крові для поранених, у лікарні влаштували одноденну акцію. Дніпропетровці брали відгули на роботі, приходили цілими родинами і відмовлялися від власних справ. Збір крові лікарі розпочали на 3 години раніше запланованого, адже натовп донорів зібрався ще о 6 ранку. Медики приголомшені, зізнаються, чекали максимум на кілька сотень донорів, а прийшло більше 3000 людей. Дніпропетровців шалені черги не лякають. Кажуть, готові стояти хоч до ночі, щоб підтримати бійців.
У нас один фронт, они там, мы здесь.
Потрібні запаси першої та другої групи крові зібрали за перші ж години. Нині зосередилися на рідкісних, зокрема із негативним резусом. Поранені кіборги не вірять очам і дякують людям за небайдужість.
Там стільки людей було, що я не міг пройти. Отак всі коридори забиті і всі стараються. Я не знаю, це дуже якось щіпає, розумієте? Дякуємо вам, дякую. Ми знали, що ми не покинуті.
Потік донорів не припиняється цілий день. Медики вже змушені припинити прийом.
Це набагато більше, ніж сьогодні на нинішній час, на цей момент потрібно нашим пораненим, і в рази більше, ніж може переробити станція переливання крові.
400 літрів крові за один день – це попередні результати акції. Лікарі перепрошують у всіх, кого не змогли прийняти, і пропонують у будь-який інший день стати донором в обласній станції переливання крові. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.